Всім добрий день! Ми на першому водоспаді. Так він виглядає. Щоб все було видно. Води вже не дуже багато. Було раніше більше, але тепер трохи менше. Ось Світлана Іванівна на горизонті. Так що все у нас йде добре. Будемо їхати далі. А всім ще раз привіт. <laughs> Ми вже на другому водоспаді. Вже три з половиною години дороги у нас. І все в порядку, як бачите.
Краса.
Привіт усім. А ми зараз в місті Thunder Bay. Знаходимося на набережній. Гуляємо тут. Тут дуже красиво. Оце на горизонті, до речі, величезний сухогруз. Отакий от горизонт. Там на горизонті за ним видно ще такий рельєф, плато височезне. А, ну, а так, довкола ось так набережна виглядає. Стоять яхти у людей, такі маленькі кораблики, такий, такий цікавий арт-об'єкт. <laughs> Я не знаю, як це назвати, така крива рельса. І вона ще не одна, там далі ще одна, чи так, ще одна там стоїть з іншої сторони. Ну, нам дуже подобається, як тут виглядає. Тут е- утки, гуси плавають дикі. Ну, вони, напевно, такі дикі, що їх тут всі годують, і вони не дуже <laughs> вже дикі. О, то там на горизонті якесь виробництво, ми так і не зрозуміли, що то за виробництво, але при кожному великому місті в Канаді є якесь виробництво. Ось так от. Ну, а завтра зранку нам ще трошки треба проїхати, десь там дев'ятсот з лишнім кілометрів. <laughs> О, так що побачимося завтра.
Ми включення.
А, всім привіт. Е, ми, як завжди, в дорозі. Ми вже перетнули кордон між провінціями Онтаріо і Манітоби. Нам е, залишилося їхати десь там триста щось з лишнім кілометрів. А, все, в принципі, в порядку. Дорога чим далі, тим краще. Трохи, правда, нудна, <laughs> бо вже нема ні гір, ні річок, ні озер. Ну, але, як я кажу, вже небагато залишилося. Так що все у нас в порядку.
Артем каже, що зараз дорога схожа на Чернігівщину, бо такі кущі вздовж дороги. <laughs> Не знаю, чи схоже. Трохи схоже.
Зараз ми в провінції Манітоба, місто Брендон, от така центральна вулиця, ніби нічого особливого, але ось так от таке, я не знаю, це, здравствуйте, це не адміністративна будівля, ні?
Ні, і, і це не перша клумба. <laughs> Там теж були по центральній.
Так, і, і ось така от клумба цікава, на котрій е, росте буряк, е, морква, е, цибуля і я не знаю, що це таке.
Помідор.
А це Winter Savory. Якщо вам дуже цікаво, то можете десь перекласти е- і дізнатися. І е, що це таке? Це, е, що це таке?
Red cherry tomato.
Е, навіщо воно тут посаджено? Коли воно достигає, то вони виставляють е, вивіску про те, що люди, проходячи, які пішоходи, просто вони можуть це брати безкоштовно. От такий, я не знаю, як це назвати <laughs> правильно, але, е, ну, по-моєму, це цікава річ. Так от. Всім привіт! Сьогодні ми зупинилися, щоб походити по трейлу в національному парку Сплячий гігант. Чому це називається Сплячий гігант? Так, Світлана показує, позаду видно мене гору, але то не зовсім гора, то є плато, і воно називається Сплячий гігант. Не зовсім ми точно знаємо, достовірно знаємо, чому він так називається, але комусь він нагадав форму сплячого гіганта. Е, ще цікаво той момент, що ця, якби, це півострів, можна сказати. Ну, його не називають півостровом, але на карті він виглядає як півострів, бо це не море. Але, якби так, якщо подивитися, то виглядає наче море. І то за мною не узбережжя, а то острова. То все іще там є. Не знаю, з тої сторони не видно. О, з тої сторони видно, що там теж є. То все острова. І це величезне озеро, яке виглядає як море. Ось. Ну, такі тут теж пейзажі дуже каменисті, це таке узбережжя, а ми йшли тільки що, і там було набагато пологіше, і таке затишне узбережжя, люди з палатками стоять. Це такий більш як оглядовий майданчик. Але таке Це моя бутилка стоїть. Це не, це не сміття. Сміття, до речі, тут мало. Люди дуже, дуже акуратно за цим. Але я думаю, що тут ці місцеві, як єгері, чи, ну, який персонал тут працює в парку, вони теж прибирають. Ось так.